Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шах і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про видатний успіх наших українських шахістів на чемпіонаті Європи, який буквально закінчився на днях в грузинському місті Батумі, де наша чоловіча збірна несподівано створила сенсацію, перемогла і зайняла перше місце на чемпіонаті Європи. Жіноча команда також виступила потужно, зайняла друге місце, причому обігравши при цьому чемпіонів Європи польську команду. Успіх українських шахістів є, звичайно, дуже видатним. Треба відмітити також, крім шахістів, також наших тренерів Олександра Білявського, Адріана Михальчишина, які керували відповідно чоловічою і жіночою збірною. На фото ви бачите наших переможців разом з тренерами. Ну, що можна сказати до цього, що подивився по результатам, треба сказати, дуже тактично було розставлено гарно шахістів, тому що на першій дошці і тримав екс-чемпіон світу Руслан Пономарьов. Ну, треба сказати, вже кращого такі часи позаду, скажімо так, відверто. Але це його досвід і сила гри, звичайно, йому притаманна. Незважаючи на такий досить скромний там шаховий коефіцієнт, він певно тримав першу дошку і не програв жодної партії. Він зіграв, набрав 4 очка з 8, взагалі було 9 турів. На другій дошці також надійно виступив Волокітін, львів'янин Волокітін. Він також набрав 50%, 3 з 6. На третій дошці Коробов, він набрав 2,5 з 6. Але саме успіх такий треба завдячувати, ну, це була, так мовити, задумка тренерів, була покладена на Ігоря Коваленка, який набрав 6,5 з 8 і набрав кращий результат на своїй дошці, завоював золоту медаль на своїй дошці. Це видатний результат. Треба також сказати, що Коваленко також він не просто гросмейстер, він герой, він воював на фронті Це, так би мовити, і, так би мовити, володіє сильним потужним характером, і це, звичайно, вдалося знати знаки на шаховій дошці. І на останній п'ятій дошці грав Самуненков Ігор. Це також молодий талант, який набрав потужний результат 5,5 з 8 і також зайняв перше місце на своїй дошці. Ну, треба сказати, що збірна України довгий час лідирувала і несподівано програла в передостанньому турі збірної Азербайджана, яку випереджала на 2 очка. В футболі нам вдалося перемогти збірну Азербайджана, в шахах збірна Азербайджана взяла реванш за своїх футболістів і зрівнялася з очками в передостанньому турі разом з збірною України. Все вирішив останній тур. В останньому турі грала збірна України з збірною Англії, а збірна Азербайджана грала з збірною Сербії. Ну, треба сказати, що за збірну Сербії виступають також бувші російські шахісти, які суттєво її підсилили, і, так би мовити, вона була навіть минулим чемпіоном Європи. Цього разу сербська команда допомогла, скажімо так, збірній України, вона перемогла збірну Азербайджана з рахунком 3-1. Наша же збірна в останньому турі перемогла збірну Англії і посіла перше місце з відривом 2 очки. Це дуже несподіваний результат, тому що, скажімо так, якщо взяти коефіцієнти середні, то багато збірних мають кращі середні коефіцієнти, ніж українська команда, але саме, так би мовити, характер і міць, сплав молодості з досвідом дали результат. Я хочу показати сьогодні партію, яка принесла збірній України перше місце. Ця партія гралася на четвертій дошці. Білими грав МакШейн, відомий англійський гросмейстер проти молодого українського таланту Самуненкова Ігора. Е4, Е5, кінь F3, кінь F6. Ну, розіграно такий початок Петрова, скажімо так. Це така схема, яку в першу чергу чорні хочуть урівняти шанси, не проти нічиєї, скажімо так. В принципі, нічия загалом влаштовувала збірну України. В них було трохи кращі показники, ніж збірна Азербайджану. Ну і чорними, так би мовити, потенційно слабший по коефіцієнту, по крайній мірі, Самуненко Ігор, так би мовити, вибрав надійне продовження.
Кінь e5, d6. Це все поки що теорія. Тепер білі застосував такий цікавий хід кінь c3. Відкриває лінію і ця така структура, здвоєний пішак, він не є такий, би мовити, слабкий, тому що білі контролюють добрий центр і хочуть зіграти на розвиток своїх фігур. Слон Е7, слон Е3, білі коротко рокірують. Чорні грають досить агресивно, білі грають досить агресивно, грають ферзь d2 і готують довгу рокіровку. Треба сказати, коли сторони рокіруються в різні сторони, це, як правило, веде до гострої гри. Тому що можна буде штурмувати своїми пішаками позицію суперника. Кінь d7, рокіровка, кінь f6, слон d3. Це все поки що відомо. Тепер білі вибирають, чорні вибирають такий хід тура e8. Він добротний хід, він не є суперпопулярним, але він вважається ходом надійним. І, в принципі, в чорних тут трошки гірше, але нічого такого поганого в цій позиції немає. Ця же позиція зустрічалася не так часто. Партія попередником була зіграна H3, не допускаючи хід слон G4. Білі же пішли тура Е1, допускаючи зв'язку цього коня, слон G4. Ну, цей хід слон G4 вже в якійсь мірі порушує таку статичну рівновагу. Білі грають досить агресивно, вони грають H3. Тепер, пропонуючи чорним побити на F3, в чорних особливо вибору немає, вони б'ють на F3. Але тепер відкривається лінія G. В цьому полягає ідея білих зіграти на короля. Але, звичайно, за рахунок статичних слабостей пішаків королівського флангу. Що боїться важливішим, ми побачимо в цій партії. Білі відповідає d5 і посилюють контроль за центром. H4. Білі кидають свого пішака, крайнього пішака H, щоб, так би мовити, прослабити позицію чорного короля. Ферзь d6. Такий міцний досить хід. Закінчиться розвиток. Ну і готуючи введення тури в гру. Наприклад, тура d8, скажімо так.
Білі грають дуже гостро і жертвують пішака. Вони грають H5 і десь не проти, можливо, зіграти навіть H6. Створити такий забитий собі цвях. Ну, треба сказати, я десь зняв відео на цю тему. Чорні не допускають цього ходу, вони грають, беруть пішака, приймають визов. Але тепер відкривається ще одна лінія. Білі отримують дві відкриті лінії для своїх тур. І чорні викликають на себе вогонь. Позиція загострюється. Білі грають тура H1. Кінь повертається назад. Кінь F6. Тура D на G1. Тобто білі всі фігури споглядають на королівський фланг, виглядає досить загрозливо. Але Самуненков Ігор проявляє таку холоднокровність. Він грає слон F8, це найкращий хід. І робить серію таких єдиних ходів. Ця позиція критична, вона об'єктивно добра для білих. Білих мають тут повну компенсацію, але знайти правильний хід не так вже і просто. Вони повинні були зіграти в цій позиції F4. З ідеєю підключити ферзя в атаку. Ферзь D1 і ферзь F3. Ну і по ситуації. Наприклад, якби білі б зіграли, наприклад, C5, чорні зіграли C5, ферзь D1, G6, F5. Ну і, в принципі, білі мають хороший тиск, хорошу компенсацію за пішака. Це було правильне продовження. Білі же не знайшли правильного ходу, не зіграли слон 4, хід не є найкращим. Ферзь відійшов на c6, слон g5. Тепер єдиний хід треба закривати G-лінію, тому інакше загрожує слон F6, слон і слон B7. Закривається лінія G. І тепер білі не знаходять кращого продовження, але їм треба було просто підвести ферзя, ферзь F4, якось так спробувати посилити атаку і на слон G7 зіграти, наприклад, ферзь H4. На що чорні повинні відповісти? Ну, можливо, кінь H5 або H5.
Ну і позиція, в принципі, така динамічна рівновага виникає. Хід слон b5 в цій позиції є неточним, тому що білі переоцінюють свою атаку. Ну, вони взагалі міняють ферзів, міняють фігури, що на користь захищаючій стороні. Слон F6. І тепер чорні точним ходом ферзь за 6. Такий подвійний удар, нападають на F6 і на 2. Почуває себе досить комфортно. Ферзь F4. На це розраховували білі, вони думали, що тепер, так би мовити, чорні спокусяться пішаком, то вони нанесуть удар тура б'є 7 і з матом. Так. Тура H1, король G8, тура H8 мат. Ну, це було б досить, досить наївно. Чорні не беруть цього пішака, вони грають А6. Відбиваючи агресивні наміри білих. Тепер бити на 6 не можна, тому що після удару слон б'є 6, ферзь F6 підвисає слон на F6. Король B1, захищаючи пішака. І тепер чорні добилися вже, можна сказати, виграної позиції. Треба було зіграти чітко, забрати поле D4 у слона ходом C5. І тепер загрожує неприємне тура E6 і в слона проблеми. Ну і потім ще, якщо слон відходить, просто підключає ще тру гру. І чорні тут стоять на виграш. Наприклад, ферзь 4 з ідеєю. Ну, взагалі ідеї немає ферзя 6, тому що постійно висить слон під ударом ферзя. Так що тут чорні можуть просто продовжити тура 2 і готувати здвоєння тур. Чорні стоять на перемогу. Вони трошки поспішили, чорні зіграли тура e6, і тепер після слон d4, так би мовити, слон відбився. Тобто він вже не підвисає на f6, і тепер загрожує тура б'є А6. Тура e8. Тепер, щоб на удар зіграти тура e1 з матом по першій лінії. Білі грають А3. Відновлюючи загрозу тура б'є А6.
І тепер Самуненков не знаходить, на жаль, найкращого продовження. Він віддає пішака, грає c5. Набагато сильніше було ферзь c4. З ідеєю на удар, тура 6, знову буде тура Е1 з матом, тому треба білим грати b3, ферзь відходить на 6. Бити знову не можна тура 6 і за тура Е1 з матами. А4. І тепер ходом ферзь d6, пропонуючи розмін ферзю, ферзь має відходити, ферзь, наприклад, d на d2. І чорні встигають збити слона з цієї діагоналі, знову ж ліквідуючи загрозу слона 6, слон Е3. І тепер можна просто зіграти спокійно слон G7. З ідеєю на взяття тура Е2. І тепер чорні виграють пішака. Не зрозуміло, куди ферзем ходити. Наприклад, якщо не йдуть на d3, то і c4 тут навіть можливо з наступним ферзь b6 шах. На короля 1. Можна побити на 6 і висить мат по першій лінії. Тобто ферзь c4 давав білим, ставив білих в складне становище. На жаль, молодий український гросмейстер не знайшов цього ходу і грає c5. Після чого гра вирівнюється. Слон б'є c5, слон g7. Ну, на щастя, для збірної України тепер білі допускають помилки. Треба було грати слон d4. Після чого позиція стає рівною, тому що в чорних тут є в білих достатньо контра. Після слон Е3 перевага знову переходить до чорних. Вони грають H5. Все-таки краща пішакова структура і прохідний пішак. Ну і взагалі гра, атака білих тут вже якось ніби заглохла. Ферзь b4. Тепер чорні переводять туру на c8, на підскриту лінію. Ну, кращим ходом мені більше подобається хід тура f6, щоб на f4 взяти тура f5.
І перевага все-таки в білих. В чорних, вибачаюся. <clears throat> За рахунок кращої структури, тому що білих вже ініціатива, так би мовити, не суттєва. Ну і крім того, прохідний пішак H5 захищений завжди є важливим козирем у будь-якому ендшпілі і в цій позиції також. Тура C8, F4, тура C4, тура F6. Беручи під удар пішака F, якого можна поступово виграти, тура F5 і, наприклад, слон на 6, слон на 4, скажімо, якось так зіграти. Слон на 6 і десь побити пішака. Попередньо, можливо, заблокувавши. Тура G5, ферзь C6. <clears throat> Ну, хід дуже такий підступний, з ідеєю D4. Під удар попадає тура H1 і слон E3. Ну, це така пастка, на яку, звичайно, гросмейстер не попадається, але одночасно чорні захистили пішака D5. Тура D1, відновлюючи напад на пішака. Ну, чорні повинні пішака захищати. Тура D6, але тепер у білих з'являється можливість ходу F5. Виглядає дуже загрозливо, але чорні холоднокровно грають слон на 6, проганяючи туру і зменшуючи атакуючий потенціал. Міняють слона на Е3. Ну, треба сказати, що треба було такий хід як H4. Проміжний хід вів до кращої гри. Тепер у випадку тура H3 можна помінятися на Е3 і зіграти G5. Ну, вчора тут перевага за рахунок прохідного пішака. Треба сказати, що тут ферзь досить невдало, він якось зажатий власними пішаками і не може проявити особливої активності. І тому <clears throat> чорні можуть собі дозволити такі ходи, як G5. Тура E3, B5. Білі б'ють на G6, тепер якось король ослабився, але в зв'язку з тим, що ферзь не може підключитися до гри, то чорні себе почувають, король почувається в безпеці. Тура D на E1, тура F6. Шах, король G7, тура E7 і король D на A6. Ну, можна було, в принципі, просто закритися, зіграти тура F7, зберігаючи перевагу, тому що на хід тура E6 чорний ферзь D7 і Так би мовити, незрозуміло, як вийти цьому ферзю. А чорні загрожують просто просувати свого пішака вперед, і білі не в стані створити якісь загрози суттєві. Король пішов на А6, А4. Чорні білі хочуть любою ціною вирватися ферзем в гру. А6. Пішак б'є, пішак б'є. Тепер білим вдається активізувати ферзя, але справа в тому, що у білих також є король, і чорні ходом тура F2 нагадують про це. Вони забирають пішака і також вже загрожує тура F1. І ферзь тут король не може йти на А2 і за тура 4. Білі жертвують туру, але це така жертва, яку брати не можна, тому що якщо раптом взяти, то білі ставлять мат. Так, і на король H8 шахмат. Але Самуненков передбачив це і грає король G5. Король, як не дивно, себе почуває в безпеці на лінії Ж, може просуватися вперед. А фігури білих якось стоять не зовсім вдало для атаки. Вони стоять позаду, король перейшов на G5. І, ну, це така нестандартна позиція, треба сказати, що таке рідко й буває. Але молодий український гросмейстер передбачив це все. І вже сам створює загрози. Загрожує тура F1, тому білі повинні захищатися від цієї загрози. Тура F1, тепер потужний хід ферзь F6. Треба поставити власні загрози. Загрожує тепер тура F1. Поміняти цю активну туру. Тура D7. Ферзь F5. З подвійною загрозою на D7 і на C2 висить мат. Ну, білі повинні захищати туру. Король G4. Ну, що білі йдуть на C1. Ну, треба сказати, що шах, наприклад, нічого тут особливо не давав. І за ходу король F3.
Король F3 і висить тепер мат на C2. Треба грати тура C1. Тура Е4, виграючи темп, нападаючи на ферзя. Ферзь повинен відходити. Ну і тепер загрожує тура F7. І тому треба грати король G2. Ліквідуючи цю загрозу тура F7 і на тура G7 зіграти тура G4. Ну, гра білих закінчилась і взагалі тут же повинні чорні перемогти. Тура C1, тура Е4, ферзь C5. Ну, треба сказати, що позиція вже тут статично виграна. Білих загроз немає, і все-таки ці прохідні пішаки повинні вирішити долю партії. Чорні зіграли тура F1, тура D5, тура C1. І тепер матова атака в чорних. Шах, король B1, шах і ферзь А4. Ну, також ферзь А4 також перемагало. Тепер білі повинні міняти ферзів. Ну, тепер вирішує прохідний пішак H. Ну, чорних тут легко виграна позиція. H4, шах, король H5, H3, король B4, король G3, тура A6, G5, король B5. І після H2 білі здалися, що означає перемогу в цій партії і золота медаль для збірної України. Ще раз поздравляю українських шахістів з видатним результатом. Шахістів і шахісток, які також добилися, треба сказати, якщо взяти склад учасниць, ну, про жінок можна поговоримо окремо в наступному відео, але не були представлені, так би мовити, не саме сильними шахістками України, скажімо так, тому що сестри Музичук не грають, ведучі українські шахістки не грають за збірну України, і тим не менш збірну України жіноча вдалося зайняти друге місце. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!